Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Отже, стосовно Грузії мене питали. Поведінка керівництва Грузії здивувала. Якщо буде час та насна, подивіться, будь ласка, що це за номера з безвізом для московитів та рішення приймати обслуговувати літаки Росії. Добре, ну давайте подивимось. Це, в принципі, я думаю, тут подивитись взагалі на, як би це сказати, ставлення, справжнє ставлення керівництва Грузії до Росії. Хоча, я думаю, всі здогадуються, що там має випасти, так? Ну і взагалі, який їм з того зиск? Ну, адже це ж не просто так відбулося, правда? Ну чого гик душою кривити? Ну що, менше слів більше діла, поїхали. Отже, покажіть мені, будь ласка, справжнє ставлення керівництва Грузії до Росії. Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Ха-ха. Вуньо. Інгус. Кано. Лагус. Так, довертаю по часовій. Іса. Хагалас. А, це вже цікаво, добре. І Соло. Ага. Зовсім гарно. Добре, що у нас тут? Вірт, вона ж пуста руна, Вуньо, Інгус, Кано. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Добре, ну дивіться, ну ось відразу. Це в даному випадку про прикриття інформації. Але не з боку рун, а саме, знаєте, ну, з боку справжнього ставлення. Приховують вони його, заявляють одне, ну а по факту роблять інше. Ну дивіться, ну Вуньо, ну що це? Це якраз радість, знаєте, ну, да радіють вони Росії, ну реально. Ось Інгус, бо приємне завершення ситуації. Мало то, це взагалі, ну знаєте, як свято у них там до Росії. Кано, ось також. Знаєте, зустрічають з розпростертими обіймами, можна так сказати. Хоча, ну так, в принципі, так. Зустрічають з розпростертими обіймами. Таким чином, знаєте. Дивіться, Лагус, Іса, Хагалас, Соло. Ну, доволі цікава зв'язка рун, мені стало цікаво, що й до чого. Дивіться, вектор, ось так, вектор в них правильний. Ну, в тому контексті, що вектор, да на Росію у них вектор, ну, грубо кажучи, що тут не зрозумів. Ну, ось, до речі, під пустою руною випало. Тобто вони приховують, що у них вектор на Росію. Ну, але по ділам їх узнаєте їх, как би, да?
Якби. Дивіться, Іса. Ну, тобто, певне гальмування все-таки там є. Там, чи, можливо, всередині там самої правлячої верхівки щось це гальмується. Хоча, з другого боку, це ж і прикривається. І також, ну і тут прикривається, ось тут також прикривається, то їхній справжній вектор. Куди він? А? Але дивіться, падає Хагалас, Іса Хагалас, взагалі цікаве співвідношення, сполучення рун. Взагалі-то. Ну, вогонь і лід. Ну, це дві руни творіння, якщо так брати в скандинавській, в северній традиції. Тобто, ну, окрім того, що інформація прикривається, то все-таки вони розуміють, що ну, це про руйнування планів в даному випадку, не про хаос, ні. Не про хаос, не про руйнування фізичні, а саме як руйнування планів в даному випадку. Ото однозначно. А планів чого? Та ось, планів перемоги. Ну, якщо вони за Росію, то в них, звичайно, печалька, що розуміють, що Росії капець. Ну, але власну країну норовлять покласти під Росію. Ну, а раз, давайте подивимося, який їм з того зиск. Ну і, зокрема, стосовно безвізу і так далі. Ну, я здогадуюсь, що випаде, ну, але давайте все-таки подивимося. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, який зиск, який гешефт у керівництва Грузії з того, що вони дозволили і безвізовий режим, і приймають літаки росіян? Хай скажуть вони правду. Беркана перевернута. Отал. Ансус. Гебо. Тейвас. Пуста руна. Ну гаразд, і куди? Лагус перевернутий. Ага. Ну, феху не випало, але тут інше є, що її замінить. Дивіться, Беркана перевернута, Отал, Ансус. Ну ось. Ну, деградація. Тобто, ну, який у них зиск? Да, вони бояться деградації своєї країни, відповідно. Ну, хоча Росія їм дасть прибуток з того, ну, сумнівно. Дивіться, що вони бояться. Деградації чого? Та ось, Отал, ось, це якраз спадок, власність і так далі. Це оце сюди. Допускаю, що, може, у керівництва Грузії там якісь активи в Росії є чи щось таке. Ну і вони бояться, що їм це, знаєте, обломиться, якщо вони там почнуть проти Росії йти. Ну ось Ансус. Розмови, договори, це все певні плани. До речі, плани стосовно чого, а знов-таки власність фігурує, так?
Ну, хто б сумнівався, правда? Я б здивувався, якби тут жодної руни власності не випало. Ну, феху немає, ну, отал в даному випадку її заміняє. Дивіться далі, Гебо, Тейвас, пуста руна, ну я на неї вирішив докласти, а що ж це? А це Лагус перевернутий. Ну ось, дивіться, Ансус, Гебо. Ну це так, договори, союзи там так далі. Це все з Росії є союз. До речі, союз чому? Да, тому що ось агресії бояться все-таки. Угу. Ну, тобто бояться, ну, війна ж уже була у Грузії з Росією, так? І для Грузії вона не кращим чином закінчилась. Ну, ось фактично, вони вирішили домовитись, щоб не було ще одної війни. Ну, і фактично свою країну здають без бою. Не митьём да катанням називається, так? Ну, таке. Їм, звичайно, видніше, що ми в політику іншої держави не влазимо, ну, але, знаючи, що таке Росія, добром то не кінчиться. Дивіться, ось пада пуста руна знов таки. Ну, це і про вищі сили в даному випадку, так? Тобто вони все-таки за Грузію, але за народ Грузії, не стільки за її керівництво, так? І дивіться, ну і певна інформація прикривається, зокрема, ну, зрозуміло, стосовно цих договорів інформація прикривається. Ну і ось, до речі, також сюди ж. Також ж, це про договори, про плани і так далі. Все це в тумані, що називається. Ну, але ось, бачите, вищі сили натякають, що вектор то неправильний. До добра він той вектор не доведе. Ну, про що й перша руна говорить. Росія і прогрес, що, серйозно? Це звучить навіть смішно. Росія і деградація, оце так. Добре, ну тут, в принципі, подивився, що тут ще подивитись. Зиски є. А ну добре, давайте запитаємо, чи тиснули на керівництво Грузії, щоб вони прийняли це рішення. Чи це вони все-таки Ну, хоча ми дивилися справжнє відношення, так? Що радіють за Росію і побиваються, що перемоги їй не видать. Ну так. Ну, гаразд. Добре, дякую за відповіді. А ну добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на керівництво Грузії тисли, щоб вони прийняли безвіз з росіянами і погодились обслуговувати їхні літаки? А скажіть неправду. Урус. Соло. Маннас. Ну так, тисли, виходить, що.
Тисли добре. До того ж. Ну, ось це про. Ну, дивіться, Урус Соло Маннас. Ось руна сили падає. В даному нашому контексті, знаєте, це саме про військову силу. Однозначно. Ось Соло, тисли, щоб що. Сила для чого? Для перемоги, так? Щоб протягнути те рішення, яке треба. А ось що, це ось Маннас, людина. Ну, в даному випадку воно мені як група людей йде. Ну, тобто так, виходить, верхівка Росії, верхівка Кремля тиснула на Грузію, погрожувала їм, зокрема, військовою силою, а можливо і фізичної розправи, до речі. Такий варіант теж має місце. Що приймайте рішення, бо іначе вам буде ось, раунд 2 вам буде, це як мінімум. Ось як ми, ну, як ми розберемось з Україною, да? Ну це з позиції Росії кажу, да? То от ми вам влаштуємо. Або, мов, ми і так, потужна держава, у нас вистачить сил вас на два фронти, що називається. Ну і відповідно, ось, бачите, продавили таким чином. Хоча це ж руна, яка не тільки людей означає, це руна означає егоїзм, зокрема. Угу. Егоїзм, ну, в якійсь мірі, ну, керівництво Грузії виходить, так? Що думають за власну сорочку, скажімо. Отак от. Ну, своя сорочка ближче до тіла, так? Ну, от якось так. Тисли, да, тисли однозначно, і судячи по цим рунам, добряче. Хоча вони частково вони й самі були раді, знаєте, піддатись. Ну, по попереднім розкладам Сужу і Соло, це, знаєте, ну, теж про світлі позитивні емоції, крім того, що це руна перемоги. От. Тому так. Ну все, ніби всі ракурси подивився, що тут ще запитати, ніби нічого. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!